З одного боку, знаєте, така смішна фразочка, а з другого боку такий тонкий підтекст. І я чомусь згадала, коли прабабуся завжди, яка пережила голодомор, війну, там, ну, коротше, все. Бо бабуся то так не застала, бабуся була дитиною війни. Тобто вона народилася, ну, застала, але не в такій мірі. То прабабуся завжди отак от змітала крихти хліба і не дозволяла, ну, там, викидати, там, або доїдала, отако доїдала рукою в рот, або, ну, віддавала худобі той хліб. Ніколи не викидались просто так продукти, все доїдалося. І казала, що хліб — це просто всьому голова, хліб не можна ні на землю кидати. Ну, ми знаємо, да, бо люди, які пережили голод, хліб для них це було тоді, ну, найсмачніше, найбажаніше. І взагалі вона розповідала, як вони ловили головастиків таких, їли рибу сирою. Перше присолили, каже, береться, перше ловили ту рибу в ставку, присолили або не присолили, так наїлися, а тоді вже, щоб, ну, типа, можна було додому назад вернутися, щоб були сили дойти додому. А тоді вже ловили ще рибу і йшли додому несли. Або як ловили цих, не ловили, коріння копали в ставку. Котів, собак вже тоді не було. Коріння копали, якесь коріння, каже, в ставку, воно було солодке, його їли, каже, а тоді сміялись, мабуть, якесь таке галюциногенне воно було. І дітей своїх батьки їли. Коротше, були дуже страшні часи. Цікаво, який відбиток накладе нам оця вся ситуація в нашій країні і наше життя, якими ми будемо, знаєте, в старості, якщо доживемо.